Китай першого квітня розпочав навколо Тайваню масштабні військові навчання за участю армії, флоту та ракетних сил. Пекін назвав ці дії суворим попередженням і стримуванням незалежності острова, повідомляє Reuters.
Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.
У заяві китайської армії вказано, що в межах навчань основна увага приділяється патрулюванню бойової готовності на морі та в повітрі, захопленню всебічного контролю, завданню ударів по морських і наземних цілях, встановленню контролю за блокуванням ключових районів і маршрутів. Своєю чергою Міністерство оборони Тайваню заявило, що за останні двадцять чотири години у водах навколо острова зафіксовано дев'ятнадцять кораблів Китаю. У заяві відомства сказано, що Пекін продовжує посилювати свою військову діяльність навколо Тайваню та в Індо-Тихоокеанському регіоні, збільшуючи воєнні загрози не лише на регіональному, а й глобальному рівні. Зауважимо, що у Східному командуванні Театру військових дій Народно-визвольної армії Китаю також прямо обізвали президента Тайваню Лай Чінте паразитом. Офіційні акаунти китайської армії опублікували низку зображень і відео, де Лай Чінте показаний як шкідник, що отруює Тайвань і розмножує паразитів по всьому острову. На іншому відео під назвою «Шел» Лая Чінте зобразили як мультиплікаційного жука, якого тримають на паличках над охопленим вогнем Тайванем. Паразит отруює острів Тайвань, паразит спустошує острів, паразит прагне остаточного знищення, вказано в анімаціях. Водночас, за даними Bloomberg, війна між Тайванем та Китаєм може початися дві тисячі двадцять сьомого року. Саме на цей рік китайська комуністична партія готує свою армію, щоб вторгнутися на острів та окупувати його. Можлива дата була вказана у документі, який було опубліковано для інформування тайванських законодавців щодо майбутніх навчань, де відпрацьовуватиметься відповідь на можливу атаку китайської армії. дві тисячі двадцять сьомий рік – дата потенційної атаки з боку Китаю може бути способом подолати протиріччя у парламенті Тайваню, де опозиційні партії заперечують плани військових видатків, сказав директор правозахисної групи Джек Чан. Він додав, що може змусити опозицію в парламенті відчути, що збільшення військового бюджету є нагальною потребою. Один з маркерів готовності Китаю до нападу на Тайвань – вимога китайського лідера Сі Цзіньпіна до армії стати сучаснішою до дві тисячі двадцять сьомого року, а дві тисячі сорок сьомого року стати армією світового класу. Китай планує наростити кількість винищувачів, військових кораблів, подвоїти запаси балістичних та крилатих ракет.
Тайвань також активно готується до можливої агресії. Це суперечливе протистояння не тільки відображає напругу між двома державами, а й ставить під питання майбутнє миру та безпеки у всьому регіоні. На цьому все. Обов'язково пишіть свою думку в коментарях під цим відео. Не забувайте ставити лайки. До зустрічі!